Прозвітував про рік роботи.
Ми назвали цей рік роком допомоги Збройним силам України.
Олександр Сєнкевич провів велику прес-конференцію, підбив підсумки минулого року та розповів про перспективи поточного. Зігрівають не лише турботою.
В течение 2 лет у нас уже есть опыт изготовления печек.
Пічки-буржуйки від волонтерського центру, як та для кого їх виготовляють. Будиночок щастя.
Ми мріємо, аби в наш будинок завітало щастя новорічне.
В бібліотеці Кропивницького вчилися робити народні обереги. Сьогодні п'ятниця, 5 січня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. За інформацією Миколаївської обласної прокуратури, пізно ввечері 4 січня російські окупанти здійснили повітряну атаку населених пунктів Горохівської об'єднаної територіальної громади Баштанського району ударними безпілотними літальними апаратами. Внаслідок атаки пошкоджено ангари з сільськогосподарською продукцією. На території одного з агропідприємств відбувся розлив диспалива. Також пошкоджено приватні житлові будинки та будинок культури. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що загалом у ніч на 5 січня ворог атакував територію країни ударними БПЛА типу «Шахед» двома хвилями. Усього зафіксовано пуски 29 безпілотників. До відбиття повітряного нападу було залучено мобільні вогневі групи Сил оборони, винищувальну авіацію та зенітні ракетні підрозділи повітряних сил. В результаті бойової роботи захисниками збито 21 із 29 шахедів. Допомога ЗСУ та міжнародне партнерство. Миколаївський міський голова провів велику прес-конференцію та підбив підсумки роботи у 2023 році. Олександр Сєнкевич говорив про відновлення міста, ситуацію з водою, виплати постраждалим миколаївцям та інше. Наш Олександр Матюшенко розкаже далі про найцікавіші моменти брифінгу.
Ми назвали цей рік роком допомоги Збройним силам України та налагодження міжнародного партнерства.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич прозвітував про роботу мерії у 2023 році. Коментуючи структуру видатків Миколаєва торік, мер повідомив, що більше половини міського бюджету спрямували на програми соціально-культурної сфери та державного управління.
Хотів би зупинитися ось на трансферти іншим бюджетам. Це саме якраз бюджетні кошти, які ми передали з місцевого бюджету у вигляді субвенцій у бюджети інші. А саме в державний бюджет це ЗСУ та силові структури, А також обласний бюджет для того, щоб вони використали у своїх програмах.
Щодо фінансування сил оборони, то з бюджету Миколаєва направили понад 227 мільйонів гривень на покращення їхньої матеріально-технічної бази. Миколаївська обласна варта отримала від міста 40 мільйонів фінансової допомоги, а на забезпечення житлом військовослужбовців витрачено 224 мільйони. Ще на 90 мільйонів гривень місто передало захисникам різноманітної автомобільної та будівельної техніки.
За інформацією управління комунального майна, ми передали комунальне майно військовим підрозділам на суму 90 мільйонів гривень. Окремо треба зазначити про придбану техніку для сил оборони. Ми придбали позашляховики, пікапи. Найближчим часом, надалі, як наступного тижня, ми ще передамо техніку, будемо передавати її, яка надійшла чи надходить зараз до міста Миколаєва. Також дрони різних моделей для нашої бригади ТРО, які, ви знаєте, де вона працює, а також засоби спецзв'язку та пристрої нічного бачення, які на останній сесії ми виділили кошти для їх придбання.
Пріоритетом для міста залишається безпека та відбудова. Торік було відремонтовано будівлі 21 дитсадка та 20 шкіл, здійснено відновлення трьох медзакладів, а ще в 140 будинках провели поточний або капітальний ремонт, 4 багатоповерхівки полагодили після влучання ворожих снарядів, відновлено 6 споруд цивільного захисту в багатоквартирних будинках.
Трошки інформації щодо нашої програми «Є відновлення». На цю програму надійшло 2169 заявок на цю програму. З них задоволено 990 на суму 43,5 мільйона гривень. І вже отримали виплату 883 виплати на суму 38 мільйонів гривень.
Вилучення ПДФО військових з міського бюджету, яке приносило майже половину доходу Миколаєва, цьогоріч позначиться на фінансуванні низки проєктів у місті, визнає Олександр Сєнкевич. Натомість в мерії вже працюють над пошуком нових джерел допомоги та ведуть діалог з партнерами.
Це питання просто функціонування міста. Ну і ми будемо допомагати Збройним силам, якщо нам буде дозволяти ситуація і фінансовий стан міста, ми будемо це робити.
Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Зігрівають тих, хто залишився без тепла вдома. Ще у 2022 році напередодні холодів волонтерський центр 4UA розпочав виготовлення буржуйок. Їх передають тим людям, які через ворожі атаки залишилися без домівки або опалення. Більше про цей проєкт розкажемо у наступному матеріалі.
Щодня в Україну повертаються ті, хто був змушений залишити свою рідну домівку через повномасштабне вторгнення Росії. Втім, чимало з цих домівок вже пошкоджені або зруйновані ворожими обстрілами. Аби допомогти людям пережити холодні часи, міжнародний волонтерський центр 4UA запустив виробництво пічок.
Проект по изготовлению и передаче печек нуждающимся возник в прошлом 22 году, уже в позапрошлом 22 году, когда было понятно, что война переходит на зимний период времени. В течение 2 лет у нас уже есть опыт изготовления печек. Если мы в самом начале, это был очень бюджетный вариант, это надо было закрыть большое количество этих запросов, то сегодня то, что мы сегодня изготавливаем, мы стараемся сделать уже на более долгосрочной основе.
Допомагають волонтерам обігріти українців і міжнародні партнери та волонтерські організації.
В первую очередь это американо-украинский фонд «Новая Украина». Эта организация в течение 2 лет в постоянной систематической работе вместе с нашей организацией. Огромная благодарность донаторам, физическим лицам, людям и организациям, которые в Польше тоже собирали для нас средства специально и тоже обеспечили нашим украинцам, николаевцам и херсонцам теплом и уютом в наших домах.
За цей час волонтерам вдалося виготовити декілька тисяч таких пічок. Усі вони їдуть у постраждалі населені пункти не лише Миколаївщини, а й України, до тих, кому це найбільше потрібно.
С помощью так называемой печки-ракеты, которую мы производим, можно, она более актуальна в осеннее и весеннее время, можно приготовить, закипятить воду, приготовить еду максимально быстро. А в зимнее время, вот так называемая печка-буржуйка, она более актуальна, потому что здесь не только приготовить покушать можно, но и согреться, что на сегодняшний день очень актуально.
Такі пічки виготовляють не на сезон, розповідають волонтери. Завдяки товщині металу вони зможуть прослугувати мінімум декілька років.
Металл, из которого мы изготавливаются эти печки, это в основном это тройка и пятерка толщина, поэтому печка прослужит 20-30 лет. Это в первую очередь. Во-вторых, сегодня работают базы по изготовлению и по продаже металла. Они все работают, и мы покупаем его официально.
Також наразі волонтерський центр веде перемовини з великими підприємствами, які мають залишки металу. Вони кажуть, відслуживши свій термін там, цей матеріал зможе допомогти ще тисячам людей, які опинились в скрутних обставинах. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
6 січня українці відзначатимуть водохреща. Обрядом цього свята є занурення в холодну воду. Тож у ДСНС сьогодні нагадали, що подібні процедури мають відбуватися з дотриманням правил безпеки. Місця для купання визначені лише в окремих громадах області. Рятувальники наголошують, що місто Миколаїв не увійшло до їхнього переліку. Також нагадали і про мінну небезпеку. Підводна течія могла перенести вибухонебезпечні предмети з однієї ділянки на іншу. Для забезпечення безпеки в період купання у визначених місцях від ДСНС на чергування заступають 35 рятувальників та 8 одиниць техніки.
На Україну насувається арктична холоднеча. Вже 7 січня на всій території нашої країни очікується значне погіршення погодних умов внаслідок вторгнення арктичного повітря з півночі Європи та утворення активного циклону на півдні країни. Зокрема, на Миколаївщині прогнозують рясні дощі з переходом у сніг та ожеледь. Також у південних областях очікуються пориви вітру 15-20 метрів за секунду, хуртовини, снігові замети та зниження температури повітря до 7 та навіть 15 морозу. Складні погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи комунальних служб та енергетичних підприємств, порушення та припинення руху транспорту на дорогах, погіршення умов життєзабезпечення населення. Будиночок щастя. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся майстер-клас з виготовлення народного оберегу, який має приваблювати до помешкання добробут і позитивну енергію. Що послужило матеріалом для виготовлення таких будиночків, докладніше про це в наступному сюжеті.
Будиночок щастя – народний оберіг, котрий, за повір'ями, приваблює в помешкання багатство і добробут. Матеріалом для виготовлення будиночків на майстер-класі в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького стали дерев'яні палички від морозива, а також повітряний пластилін.
Ми мріємо, аби в наш будинок завітало щастя новорічне, аби з нами воно залишилося на увесь рік, щоб завітало здоров'я, фінансове благополуччя, родинне благополуччя, жіноче щастя, все, що можемо ми підрозумівати під цим словом, нехай наповниться наші будиночки.
Будиночок щастя – не просто сувенір чи прикраса на холодильник, розповідає миколаївська майстриня Віра Жевнер.
Це хатинка, наша рідна хатинка, де ми народилися, де живуть наші батьки, куди ми завжди повертаємо. На горі нашої хатинки сонечко, соняшник, який символізує батьківщину, рідний дім, сонце, тепло. Сонечко завжди, соняшник повертається завжди туди, де є сонечко. Тож і ми повертаємося завжди до рідної домівки.
Подібні майстер-класи не просто розвивають нові навички у постійних читачів, кажуть у бібліотеці. Вони допомагають людям відволіктися від загальної тривожності та гарно провести час у творчій атмосфері. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївці увійшли до складу національної збірної України. 5 січня Українська федерація зі стрибків у воду оприлюднила склад чоловічої національної збірної на 2024 рік. До складу команди, що буде представляти країну на змаганнях цього року, увійшли троє миколаївців – Данило Коновалов, Богдан Чижовський та Максим Мірза. Це беззаперечний успіх та визнання Миколаївської школи стрибків у воду, з чим представників цього виду спорту нашого міста ми і вітаємо.
Наостанок про погоду у суботу, 6 січня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від 0 до плюс 10 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 80%. Ми раді, що зараз ви з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів на Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.